Знаєте, що це в мене у руках? Це планшет. А сьогодні у нас топ п'ять планшетів до розпродажу листопада. Ось так. З Китаю, звісно, прикольних планшетів, бюджетних планшетів. При тому, що які я вже тестував і навіть робив огляди. Тому посилання на перевірених продавців для того, щоб дізнатися актуальну ціну на момент розпродажів та ще й на огляди, лежать у опису під цим відео. А ви, будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. А тож, на каналі Технозон поїхали. Слухайте, ну який це в мене планшет, я скажу потім, бо він буде на першому місці, звісно. Я довго обирав, дуже-дуже довго, дуже багато робив оглядів. А, і тому ми починаємо саме з п'ятого місця. П'яте місце в нас цікавеньке, бо це називається, якщо ви хочете подешевше, то тут вже прийдеться щось обирати не таке потужне. А не таке потужне, це мається на увазі Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ятий процесор у планшеті Lenovo Xiaoxin Pad дві тисячі двадцять четвертий. Так, я робив вже на весну, коли я робив я топ планшетів, там був Lenovo Xiaoxin Pad дві тисячі двадцять другий рік з о лед дисплеєм, але їх вже так просто не купити саме з Китаю за такою прикольною ціною, бо вони коштували менше на, ніж двісті доларів за о лед дисплей одинадцятидюймовий. Це одинадцятидюймовий планшет дві тисячі двадцять четвертого року. шість на сто двадцять вісім буде коштувати усього сто тридцять вісім баксів з підтримкою джі пі ес з батареєю сім тисяч сорок міліампер. Якщо брати вісім на двісті п'ятдесят шість, це буде сто вісімдесят вісім баксів. І повірте, за такі гроші знайти щось достатньо таке прикольне, це досить, досить важко. Але ви повинні розуміти, що три А ігри тут йдуть, йдуть, ну, не дуже нормально. Тому це таке, знаєте, не для іграшок, не для... Але для ютубчику, для фільмів, наприклад, для веб-браузингу, для, для, для соціальних мереж, для спілкування. Він має двадцятиватну швидку зарядку. В нього дисплей тисяча дев'ятсот на тисячу двісті, чотириста ніт яскравість. І важить він усього чотириста шістдесят п'ять грамів. А тепер давайте ближче. вісім на вісім камера, тобто вісім фронталка, вісім задня. тисяча дев'ятсот двадцять на двісті я вже казав, і тут одинадцятидюймовий дев'яносто герцовий екран. Це зовсім непогано. Глобальна прошивка на Android тринадцять на даний час. І тут вже бачимо, що тут багато з сертифікацією TÜV для захисту глаз, коли він прибирає зайве синє світло. І усього сім і один міліметр на, і важить чотириста шістдесят п'ять грамів. Рекомендую, хоча я його і трохи хаяв у огляді. Хаяв не за те, що він поганий, а за те, що він гірше, ніж дві тисячі двадцять третього, Xiaoxin Pad Pro дві тисячі двадцять третього року дванадцять і сім дюймів, але вони коштували на той час, коли я робив огляд, приблизно однаково. Тому вони мені були цікаві настільки. А тепер давайте подивимось далі. Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім дюймів. Давайте подивимось, скільки він коштує. вісім на сто двадцять вісім коштує двісті п'ятдесят сім баксів, а версія вісім на двісті п'ятдесят шість коштує в нас двісті дев'яносто баксів. Але що ж ви отримуєте за двісті дев'яносто баксів? Ви отримаєте шикарнючий Dolby Vision екран дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисяча вісімсот сорок, сто сорок, сто сорок чотири герца, неймовірний. От бачите, вони тут навіть з плюсом порівнювали. І я вам е, пропоную купувати саме китайську версію, бо туди можна встановити і Google сервіси, і русі-, і русифікатор встановити, і буде вам щастя, бо ну, русифікатор української, на жаль, там немає, хоча можна спробувати українізатор знайти, але і навіть глобальну прошивку поставити можна, можна, все можна, на фо пі ді ей можна знайти. Але є як є. Е, ну, я не буду казати, що чогось немає, тому він на четвертому місці саме. А тепер давайте так, тринадцять мегапікселів, сто двадцять е, градус наш, ультраширока камера, вісім на двісті п'ятдесят шість, вісім на сто двадцять вісім є, і це в нас фронталка. Це в нас фронталка. А задня в нас восьмимегапіксельна з Wi-Fi шість, ю ес бі сі три два. Далі в нас чотири джей бі ел динаміки. Вони звучать так, з сертифікацією Dolby Atmos, плюс два мікрофони, тисяча двісті міліампер батарея, двадцятиватний швидкий зарядник. Цей планшет просто-напросто неймовірний на Snapdragon вісімсот сімдесят. Це один з найліпших зараз у співвідношенні ціна, потужність, якість процесорів для планшетів у дві тисячі двадцять четвертому році. Це я вам кажу відверто. Далі в нас великий екран, можна купити фірмову Lenovo, Lenovo цей, як його, стілус, з рівнями натискання, там більше там декілька тисяч, навіть не пам'ятаю, скільки в нього. Екран, він має широке покриття кольорової гами пі три, тобто він підходить для рисування, для навіть монтажу. І коли ви його під'єднуєте до іншого монітору, в ньому навіть є мультимоніторинг по типу DeX, як у Samsung, тобто він буде працювати у режимі якогось комп'ютера. Неймовірна річ, неймовірна річ, і я вам дуже рекомендую з Dolby Vision, з Dolby Atmos, підходить для будь-яких сценаріїв. Пограти, подивитись кіно, по, е, навчатися за допомогою нього, покреативити. Це дуже крутелезний планшет. Тепер на третьому місці в нас йде Xiaomi е, Redmi Pad ес і, двісті тридцять дев'ять баксів за версію вісім на двісті п'ятдесят шість. Якщо хочете подешевше, то шість на сто двадцять вісім буде коштувати усього сто шістдесят вісім баксів. І тут вже такий варіант. Я з ним Я з ним стикався, коли я замовив, замовляв Xiaomi на O два, коли був у Німеччині у відрядженні, замовив собі Xiaomi, і я, якби в мене був час, я зареєструвався на протязі, на протязі чотирнадцяти днів, то я отримав його безкоштовно. Але я так поклацав, ну, звісно, погрався з ним. Цікавий планшет з Dolby Atmos, чотири динаміки, це те, що мене вразило звук, але мене трохи розчарував процесор і екран. Екран одинадцятидюймовий дев'яносто герц, хоча прикольний екран, чесно кажу, прикольний, але, знаєте, я трохи першим місцем такий розбещений. <laughs> дев'яносто герц екранчик одинадцятидюймовий. Він має процесор Snapdragon шістсот вісімдесят до два і чотири гігагерц. Так, він слабший, ніж вісімсот сімдесятий Snap. І грати на ньому у три А ігри буде не так цікаво, як на тому ж там Lenovo Xiaoxin Pad, чи на першому місці, це там, чи там, не знаю на чому, на чомусь прикольному. В ньому ел пі ді ді ар чотири трохи здешевшали, є E M M C, а не ю еф ес, сховище, десятиватний зарядник. Трохи довго буде вісім тисяч міліампер батарею заряджати трохи довго. Але він дешевий, дійсно дешевий і якісний. Redmi роблять якісні планшети, і це всі, всі знають, хоча це не такий потужний. На другому місці в нас, ось, будь ласка, Redmi Pad Pro. Поясню. Справа в тому, що це Snapdragon сім Gen два, десять тисяч міліампер, тридцятитрьохватна зарядка на другому місці. Саме із-за процесору сім Gen два. Якщо був би вісімдесятий, ой, вісімсот сімдесятий, було б ліпше. Поясню, він трохи, трохи потужніший. дванадцять і один дюймів, сто двадцять герц дисплей. В нас адаптивний refresh rate, десять тисяч міліампер, тридцять три вати, з Wi-Fi шість, і це все прикольно. З чотирма динаміками, дуже потужний, дванадцять і один дюйм. Але знаєте, що мені тут дійсно сподобалось? Екран шістсот ніт і Dolby Vision. Дійсно класнючий. сто двадцять герцовий, з TÜV сертифікацією, десять тисяч міліампер батарея. Дійсно класно. І тут, знаєте, таке співвідношення ціни і якості, начебто таке зовсім-зовсім таке відрегульовано. вісім на двісті п'ятдесят шість буде, звісно, коштувати триста баксів. А вісім на сто двадцять вісім двісті шістдесят чотири, а шість на сто двадцять вісім двісті п'ятдесят два. Не дуже велика різниця, до речі. А ось на першому місці в нас, давайте відкриваю, та-дам! Xiaomi Pad шість. Саме Xiaomi Pad шість – це мій планшет, яким я користуюся кожен день. Повністю кожен день я беру цей планшет, дивлюсь Netflix, дивлюсь кіношки, граю у паб, граю у танчики, е- читаю новини і роблю безліч якийсь. В мене є ось такий стілус, в мене є крутелезний чохол Nillkin. До речі, чохол Nillkin можу закинути посилання опис під цим відео, щоб ви розуміли.
І цей планшет, він металевий, крутелезний. В нього прикольна тринадцятимегапіксельна камера, в нього тридцятитрьохватний зарядник, зарядник швидк-, швидкий. А, далі. Тепер давайте я вам Dolby Vision, Dolby Atmos. Екран сто сорок чотири герцовий. Просто неймовірний. Хоча це і не о лед, але дуже класний. вісім тисяч вісімсот сорок міліампер батарея, це глобальна версія. Звучить він по звуку просто класнюче. І це Snapdragon вісімсот сімдесят. три ей ігри. Будь, будь ласка, батарея до шістнадцяти годин відеовідтворювання. Він надтонкий, шість і п'ятдесят одна сота міліметру. Він тонюсінький. Ось я його тримаю. Він надтонкий, просто надтонкий. І важить чотириста дев'яносто грам, ну не так вже і маленько, мало важить. <laughs> триста дев'ять пі пі ай, звісно, з ейч ді ар десять є підтримка, і ді сі ай пі три під, е, сто відсотків покриває. Ще є мемс, тобто дивитись фільми ви будете без фрезів. І тут можна було б продовжувати набагато більше. Я вам скажу так, я використовую, до речі, версію вісім на сто, е, шість на сто двадцять вісім. Зараз її вже не знайдеш, конкретно не знайдеш, але можна брати вісім на двісті п'ятдесят шість, двісті вісімдесят баксів. Рекомендую брати саме її, хоча і шість на сто двадцять вісім ніфіга не гальмує. До речі, усі ж ціни, ви ж розумієте, ви йдете і дивитесь, скільки вони коштують зараз, бо на розпродажі листопаду. А для шестигігового планшету я відразу рекомендую вимикати усі ці маркетингові ходи, там типу поширення пам'яті е, за допомогою вбудованого сховища. Це все повна туфта. Ось так я скажу. Це все повна туфта. Е, вимикаєте, він плавнюсінько працює. Знаєте, як він працює? Я вам зараз покажу, як я в нього інтерфейс працюю. Дивіться, це інтерфейс мого планшету. Ніфіга не гальмує повністю. Повністю він плавнючий до, до, до нестями. Я, ну, я граю у нього, на ньому, ось, будь ласка, паб в мене, а, в Hearthstone граю, в танчики граю. А, в мене тут безліч, он, дивіться, Tower Defense різноманітні, War Robots стоїть, і, звісно, Netflix і різні кіношки. Але якщо хочете морального такого продовження, то, звісно, там Xiaomi Pad шість Pro в нас є за триста сімдесят баксів, двісті п'ятдесят шість версія. Інші версії, ну, там, в принципі, самі зорієнтуєтесь по, по, за посиланням. І тут в нас вже йде зовсім інші процесори. Це в нас Snapdragon вісім Gen один, наче, якщо мені не... Так, Snapdragon вісім Gen один на ел пі ді ді ар п'ять з ю еф ес три один для три ігор підходить дійсно прикольно. шістдесят сім ват швидка зарядка, вісім тисяч шістсот міліампер батарея, крутелезний екран теж з ейч ді ар десять, одинадцять дюймовий, такий самий, як у звичайного Xiaomi. Але і це ще не все, його теж можна прокачати, бо вони зробили Xiaomi Mi Pad Ultra, Xiaomi Pad шість Max, не, не Ultra, а Max, я думаю, що ще Ultra вийде нафіг.
Яка коштує, ніфіга собі, шістдесят п'ять, шістсот п'ятдесят вісім баксів у базовій версії вісім на двісті п'ятдесят шість, а на один терабайт шістнадцять гіговий буде коштувати вісімсот двадцять дев'ять баксів. Тому я, в принципі, і залишаю на першому місці сам, саме Xiaomi Pad шість глобальну версію. Цього більш ніж достатньо. Але якщо ви хочете, то тут чотирнадцятидюймовий екран, сто двадцять герцовий, шістдесят сім ват, десять тисяч міліампер батарея. Він просто, блін, з восьма динаміками, з Dolby Atmos, з Dolby Vision. Е, ну, тут же можна там придумати все, що завгодно. І камера п'ятдесят мегапікселів з апертурою один і вісім з фазовим автофокусом, а, який знімає чотири ка шістдесят еф пі ес. Тут і Type-C три два Gen один, і Wi-Fi шість, а, Wi-Fi шість E з шість гігагерцовим Wi-Fi. Коротше кажучи, тут безліч різноманітних варіантів. До речі, ейч ді ар десять він теж підтримує. Хлопці, я своє слово сказав, а ви пишіть, які планшети рекомендуєте ви. Будемо якось е, спілкуватися. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.